Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ранковий удар ракетами «Хаймерс» по окупованому Скадовську призвів до руйнування на об'єкті, що використовувався Федеральною службою безпеки Російської Федерації, і до загибелі високопоставлених російських офіцерів. Це один з тих ударів, які визнаються окупаційною владою. Хоча вона, звичайно ж, говорить про удар по житлових кварталах і нічого не повідомляє про загиблих представників окупаційних силових структур. Однак важливість цього удару саме в тому, що він нагадує: на окупованій території України окупанти не можуть почуватися у безпеці. Продовжує діяти правило, згідно із яким по окупованих територіях України, навіть якщо вони визнані у Москві так званими суб'єктами Російської Федерації, можуть, на відміну від суверенної території Російської Федерації, наноситись удари з того озброєння, яке постачається Україні союзниками. Таким чином, говорити про безпеку на цих територіях для російських окупантів не доводиться. Всі їхні бази, всі їхні адміністрації, всі об'єкти військової інфраструктури можуть бути у будь-який момент знищені українськими ударами. І таким чином сподіватися на посилення російських позицій на окупованих територіях України окупантам більше не доводиться. Їм доводиться зосереджувати ресурси саме на суверенній території Російської Федерації, що, звичайно ж, не покращує логістику у подальших воєнних діях на суверенній території України. Це доводять не тільки ракетні удари по військових об'єктах росіян на території Херсонщини. Це ще й доводить доля Чорноморського флоту. За останні місяці стало абсолютно очевидним, що кораблям Чорноморського флоту Російської Федерації просто небезпечно знаходитися у бухті Севастополя. Тобто ті зусилля Володимира Путіна, які були спрямовані на те, щоб перетворити Севастополь на головну військово-морську базу Російської Федерації у Чорному морі і за допомогою цієї бази контролювати весь морський басейн, можна сказати, виявилися абсолютно марними. Після початку Великого вторгнення Росії в Україну Чорноморський флот втрачає один корабель за іншим. При цьому немає ніякої можливості, щоб Росія могла значно поповнювати склад флоту у зв'язку із закриттям заток Туреччини згідно із доктриною Монтре. І немає ніякої реальної можливості для того, щоб ремонтувати вже пошкоджені кораблі на судоремонтних заводах самого Криму. Удари по таких підприємствах у Севастополі і Керчі знову нагадали, що на якийсь ефективний ремонт Чорноморському флоту Російської Федерації годі сподіватися. І тут відбувається те, що відбувається із російськими військами на окупованих територіях України. Росіянам доводиться переводити свої військово-морські сили у бухту Новоросійська, яка, звичайно ж, зовсім не є такою захищеною, як бухта Севастополя, і де кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації можуть стати цілями для підводних дронів з України. А це означає, що сподіватися на якесь серйозне розгортання театру бойових дій на морі росіянам не доводиться. І саме тому, незважаючи на всі спроби перешкоджати вивезенню продукції через порти України, Росія вже не має над цими портами того тотального контролю, який був фактично встановлений після лютого минулого року. Удар по Скадовську – це ще й нагадування, можна сказати, головній владі Російської Федерації, Федеральній службі безпеки, що і її офіцери не можуть комфортно почувати себе на окупованих територіях України. Очевидно, для чого ФСБ створює свої бази на окупованих територіях. Не тільки для того, щоб стежити за українським населенням там, де Росія вже встановила свій воєнний контроль, і там, де здійснює заходи по так званій інтеграції окупованих територій до Російської Федерації, тобто перетворення їх на таку саму територію терора і неповаги до людини, якою є вся суверенна територія Росії. Очевидно, що Федеральна служба безпеки на окупованих територіях готує ще й диверсії і програму дестабілізації для самої України. Адже у багаторічній війні на виснаження, яка запланована президентом Російської Федерації Володимиром Путіним для боротьби з Україною і Заходом, головну скрипку може грати зовсім не армія, а якраз Федеральна служба безпеки, на яку Володимира Путіна та на його найближчого оточення, яке також, як відомо, складається з офіцерів ФСБ, можуть бути найбільші сподівання.
Ми з вами, звичайно, не знаємо, чим займалися офіцери Федеральної служби безпеки Російської Федерації у Скадовську. Однак очевидно, що нічим хорошим. Очевидно, що уважно стежили за політичною і суспільною ситуацією в Україні. Очевидно, що намагалися дестабілізувати ситуацію на півдні нашої країни, адже Володимир Путін не залишає сподівання, що йому вдасться окупувати нові українські регіони і повернутися до своєї омріяної ідеї Новоросії, про яку він говорить ще з часів своєї кримської промови у 2014 році. Однак не так сталося, як гадалося. І ті офіцери ФСБ, яких вже можна назвати знищеними під час вдалої операції українських сил оборони, і ті офіцери Федеральної служби безпеки, які залишаться працювати в Скадовську, все це вже абсолютно інша історія можливостей. Тому що ті, хто залишиться на Херсонщині, будуть чітко розуміти, що не знаходяться у безпеці, що за об'єктами, де вони створюють можливості для своїх диверсійних дій, уважно стежать з України, що їм не вдається зберегти саме існування цих об'єктів у таємниці і дати якісь гарантії безпеки тим, хто прибуває на окуповані українські території для диверсійної і підривної роботи. Так що удар Хаймарсом по базі у Скадовську – це справжній удар у серце російської силової структури, у Федеральну службу безпеки Росії, у ту саму структуру, без якої не було б можливим ані становлення режиму Володимира Путіна, ані оформлення реваншистських планів цього режиму, що й призвело в результаті до нападу Росії на Україну. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!